Вітаю вас! Сьогодні вирішила зробити пельменів, бо дочка перед цим виписала на Амазоні ось такі гарні пельменниці, за допомогою яких можна швидко зробити пельмені. І ось, ви знаєте, мене так вразило, я не чекала взагалі, що вони будуть українського виробника. Made in Ukraine. Ось, дуже приємно, але трішки не подобається, як вони назвали. Але хай буде так. Не будемо зважати. Зараз викинемо <laughs> цей папірець і забудемо. І тож готуємо пельмені. Для цього ми використовуємо рецепт нашої улюбленої невісточки Аліни Фуді, в якої на каналі є цей дуже простий і дуже швидкий рецепт пельменного тіста, яке і запам'ятовується дуже просто, тому що насправді простішого рецепту навряд чи можна придумати. І так, нам знадобиться 3 частини борошна. Любу ємність, яку ви візьмете, повинно бути саме 3. Я ось беру для вимірювання ось таку чашку. Набираю в неї 3, набираю саме 3 ось таких чашки борошна. І повинна бути до цих 3 чашок борошна одна чашка рідкого. Що ми вважаємо рідким? Яйце, звісно, а також теплу воду беремо. І тож висипаємо в ємність, якою будемо замішувати, 3 чашки борошна. Так, друга і третя. Звісно, що тіста вийде багатенько, але воно дуже гарне і для заморозки, і для виробів не тільки пельменів, а також і вареничків. Тож, головне замісити, коли в сім'ї є маленька дитина, то добре, коли щось лежить в морозильці, і тоді все швидесенько можна зробити. Тож ми замішуємо тісто, додаємо до борошна також сіль і все це гарно-гарно перемішуємо. Так як у мене яйця невеличкого розміру, то я беру 2 яйця. Розбиваю 2 яйця Не сказала вам, що до рідкого також відносимо і олію, яку ми обов'язково використовуємо для замішування тіста. Завдяки олії воно у нас буде еластичним і навіть після розморозки теж буде зберігати свою еластичність. Додаємо столову ложку олії і до верху чашки заливаємо теплої води. Тож розмішуємо цю масу і доливаємо води. Ось я взяла отак. Все, всі інгредієнти у нас є вже. І замішуємо. Поступово замішуємо. Спочатку я ложкою все це розмішую, а потім руками. Коли ви гарно вимішаєте тісто, то йому обов'язково потрібно дати відпочити. Хвилиночок 40, а то й годиночку. Можна взагалі, якщо у вас нема часу швидесенько робити пельмені, ви спочатку заготовляєте тісто, залишаєте його, вкриваєте обов'язково плівочкою харчовою і залишаєте хоч і на півдня. Від того воно не стане гіршим. Тісто буде лише гарним. Так, все, переходимо вимішувати руками. І тож вимішуємо тісто. Якщо ви відчуваєте, що воно у вас сухувате, можете сміливо додавати води тепленької. Тому що у різних країнах, я вам так скажу, борошно реагує по-різному. Де клейковина, різна клейковина, і тому рецепт описуєш один, коли починаєш все це робити по рецепту, борошно може проявити себе по-різному, і тому, чи тут потрібно додати рідини, чи може навпаки, якщо воно рідкувате, то трішки додати борошна. Все, у мене береться борошно комочком, і тому я його викладаю на стіл та вимішую. І тож наше тісто практично готове. Воно дуже гарне, м'яке, еластичне.
А коли відпочине, буде взагалі супер. Тож це тісто я вам рекомендую. Особливо воно дуже зручне для тих, хто дуже і дуже зайнятий, як от я зараз. Внучка треба нянчити і щось треба зготувати швидесенько. Тож доставати ваги, щось зважувати. Це все відволікає і треба часу. А коли ти знаєш, що є ось такий рецепт, зовсім-зовсім простий, то це взагалі як паличка-виручалочка, я вам скажу. І тісто виходить дуже і дуже гарним. Відпочине, буде гарно розкатуватися. І зараз воно вже гарне, але ми дістаємо плівку, бо йому ж таки потрібно відпочити. Загортаємо і залишаємо його відпочивати. А самі готуємо. Що готуємо? Начинку, звісно. Спочатку я обжарюю цибульку. Роблю я це з обжареною цибулькою. Хто як полюбляє, звісно, можна зробити із сирою. Ріжемо на квадратики, обсмажуємо до золотистого кольору і додаємо до фаршику. А також сіль, перець і обов'язково холодної води у фаршик. Ось так. Все. Тісто загортаємо. Тож тісто наше відпочиває, а ми беремо два ось таких фаршика, яких ми купили в Costco. Я вже робила обзор продуктів харчування з Costco, тож ви, мабуть, бачили, що ціна його 15 доларів за три пакети, тобто один коштує 5 доларів. Фарш з яловичини. Упаковку, я вам скажу так, не просто розрізати. Дуже пластик такий міцний. Я пігулки розпаковувала, то, ви знаєте, руками їх не розпакуєш. Пакують так американці, щоб дітки не змогли розпакувати та з'їсти ту таблетку. Так і фарш запакований. Мабуть, для того, щоб не протекло ніде нічого. Дуже-дуже міцний поліетилен. Відразу його присолюємо, перчимо. Перчу я не дуже його. Гарно все це змішуємо. Не помішало б додати сюди ще й салка, так якщо нашого українського, було б смачно. Але із-за відсутності сала <laughs> робимо фарш, робимо начиночку таку: м'ясо, цибулька, сіль, перець та холодна вода. Цибульку я вже обсмажила. І ось так додаю.
Перемішую. Тож фаршик вимішаний, отаку він має структуру. І зараз додаємо ще крижаної води. Отак я додаю десь 1/3 цієї чашки. Можна навіть більше. Буде соковитіший фарш. Ось так, фарш готовий. Можна розпочинати робити пельмені. І тож беремо тісто, яке відпочило, та розкатуємо його. Притрушуємо борошном. З борошном не переусердствуйте, бо не будуть склеюватися пельмені, якщо багато його використати. Тож тісто наше розкатане. Беремо пельменницю. До речі, купили ми її на Амазоні за 15 доларів. Але прийшло дві штучки, тобто вийшло 7,50. Ось так. Тісто розкаталося дуже тоненько, дуже гарно. Тепер беремо виделочку, чи то ложечку, кому як зручно. Викладаємо фаршик. Ось так я буду собі так класти. А як швидко в Америці працює Amazon, я вам скажу. Якщо ти лежиш вночі, щось собі надумав, замовив товар, то вранці ти його побачиш уже на своєму крильці. Ось так. Замовлення виконуються миттєво, майже миттєво. І вдень, і вночі доставочки роблять. Я живу в українському провінційному містечку, тому для мене це взагалі здається дуже суперовим. Якось вночі в мене заболіла голова. Що ж ви думаєте? Ну, пила, звісно, пігулки, які там були, а дочка замовила ще й спрей від головного болю. І що ж, на ранок він лежав у нас на ступенечках при вході в хату. Ось так. Доставка спрацювала. Роблю руками, мені так зручніше. Фаршик розкладений. Також розкатала другий пласт тіста, щоб накрити наші пельмені зверху. Подивіться, який тоненький, еластичний вийшов цей пласт тіста. Дуже і дуже гарне. Рекомендую вам.
Тяни його куди хочеш, воно ні рветься, нічого. Зверху борошном притрусили. А тим часом каструлька з водою вже стоїть, у нас закипає. Туди ми додали сіль, перець горошком. Можна кинути цибульку чи то часничок. Теж може бути. О, я думаю, розкатали ми гарненько все. Тепер можна прибрати оце бокове і витрушувати. Ось так водичка кипить, і ми закидаємо свої пельмешки. Нехай варяться. Вже онучка скоро прийде з школи, вона дуже їх полюбляє. Буде якраз. Донечка теж дуже любить пельмені. Зять любить все, що з м'ясом. Тож сподобаються і пельмені, я думаю. Все. Варимо першу партію. Хвилиночок 5-7. І тож, пельменчики наші вже готові. Дістаємо їх, вони киплять, а ми дістаємо. Подивіться, які чудові. Взагалі не розварилися. Покладемо масличка. Можна накладати з юшечкою, хто любить таке, як супик їсти. Але мені замовили отакі сухенькі, без юшечки. Тож додаю масличка. До речі, мені дуже і дуже подобається масло в Америці. Погляньте, якого воно жовтого кольору. Отаке новозеландське, 95% жирності в ньому, до речі. І кладемо масличка. Можна притрусити перчиком, можна зеленню і все, смакуємо. Пригощу, звісно, першу донечку, а потім і онучку. Доця, тримай.
Дякую. Боже, як дуже смачно. О, смакота.
Гарячі, дивись акуратно. Тож скуштую і я. Доцюня ось ще й соус зробила до пельменів. Гаряченькі. Я дуже хвилювалася. Фарш з яловичини і без сала взагалі думаю, які ж вони будуть. Та й вам скажу, ви знаєте, смачні. Дійсно, дуже смачно. Начинка соковита, цибулька, м'яско, дуже і дуже смачно. Все, закругляюся, бо зове мене внучок. Він теж хоче пельменів.